Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Субота, 20 грудня. До вашої уваги оперативна інформація, мій брифінг традиційний з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Про складну ситуацію на Одещині, чому ворог так активно взявся і завдає там удари, про зустрічі в Майамі і перемовини, що буде з європейськими коштами на підтримку України, звичайно, про наші успішні спецоперації, діпстрайки і не тільки, про візит президента України до Польщі і про нові важливі заяви очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова. Що він сказав, а також що передбачає американська розвідка. Про це і не тільки прямо зараз, але перед тим підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте вашу вподобайку, будь ласка, не забувайте також про коментарі. Зараз тут, перепрошую, технічно зі світлом вирішимо, але ви між тим, поки я вирішую зі світлом, так само клікніть і підпишіться на канал Мусієнко Подкаст. Там вийшло дуже цікаве інтерв'ю про Китай, про Північну Корею, китайсько-російські відносини, як Китай допомагає Росії, чи буде китаїзація Сибіру. Мусієнко Подкаст. Подивіться відео і напишіть ваше враження. Дякую. Отже, ворог атакує Одещину. На превеликий жаль, є загиблі, поранені внаслідок російських ударів по портовій інфраструктурі. Просто от в мережі поширилось відео стоянка далекобійників, цивільних автомобілів, які везуть цивільні вантажі, зерновози, олію, інше продовольство. І по них запускається ракета балістична з касетною бойовою частиною. Просто прошиваючи ці вантажівки, знову ж таки підкреслюю, цивільні, не військові, цивільні вантажівки, прошиваються, гинуть люди, гинуть водії, не військові, цивільні люди, водії, які працюють для економіки цієї держави. І їх вбив Путін, вбила Росія. Чергова жертва, чергова кров на руках цих тиранів, цих недолюдей. Ну, інакше тут просто не назвеш, які прагнуть геноциду, які прагнуть крові, які прагнуть знищення. Ну, исчадие ада. Живуть відомі дьяволом, тут інакше не скажеш. На жаль, тому що таке можна вчиняти тільки не маючи, та про яку мораль тут можна згадувати, вона тут недоречна. Ось удар Б'ють по портовій інфраструктурі, б'ють по енергетичній інфраструктурі, по транспортній. Противник практично протягом тижня, навіть довше, практично щодня атакує Одесу та Одеську область. І це позначилося і на транспорті міст в маяках. Зараз Україна, Молдова працюють над об'їзними шляхами. Не, тут теж я побачив якісь там, знаєте, повідомлення. Ну, соцмережі все стерплять, звичайно, але там якісь панічні настрої, панікерство, це коли розноситься, це, звичайно, страшно. Не можна применшувати ситуацію. Вона є дуже складною, і люди дійсно страждають на Одещині, довго без світла, без нормальних умов для життя, це правда. Арциз, інші населені пункти, безпосередньо Одеса. Це факт. І я бачу, я щиро, от від щирого серця співчуваю людям, які в таких складних умовах знаходяться. Але ж, давайте скажемо так, ну, по-перше, це війна. І Сили оборони України постійно працюють над тим, щоб помститися ворогу, повірте мені. І зараз ми про ці успіхи поговоримо. По-друге, ну, вибачте, коли я читаю там якісь заяви про те, що бензин, значить, буде в дефіциті чи підскочать ціни, тому що атаковано міст, ви серйозно думаєте, що постачання нафтопродуктів прив'язано до одного моста? Ну, просто, друзі, ну навіть включіть, перепрошую, критичне мислення і стане зрозуміло, що це не так. Колись, знаєте, один високопоставлений американський військовий на початку ще повномасштабного вторгнення, коли США тільки в рамках Рамштайну починали постачати нам велике габаритне озброєння, артилерію, снаряди, там М3 сімки знамениті, потім Хаймерси пішли тощо. І Росія, Лавров, Путін, Медведєв, звичайно, на стакані там почали активно погрожувати, заявляючи про те, що та ми все це знищимо, та ми все це унічтожимо, та цього всього не буде. Конвої НАТО – легітимна цель. Скільки вже за ці роки було цієї чуші нісенітниці сказано, ну так от, тоді цей американський генерал сказав, Росії ці цілі будуть недосяжними, тому що посилок буде дуже багато, як і шляхів, по яких ці посилки будуть доставлятися. Ось і все. І, звичайно, що так, це проблема з мостом. Так, видно, що Путін працює системно, щоб, можливо, там спровокувати і настрої певні, знаючи, що там діяли окремі проросійські сили на території Молдови, які намагалися Бессарабію заражати якоюсь бацилою, скажімо так, проросійською і так далі. Він хоче спровокувати і негативні суспільні, соціально-економічні наслідки, якісь бунти, якісь перекриття доріг, якісь там, я не знаю, протести постійні і тому подібне. Звичайно, що ці атаки, терористичні удари геноцидного характеру російських військ, вони спрямовані і на це. Але сподіваюся, що Люди розумніші, і попри складнощі, які є, попри те, що без світла, без нормальних умов, все ж таки розуміння є. А це все буде відновлюватися, звичайно, ну інакшого виходу немає. Одещина, одесити, взагалі Одеська область, напишіть, як ви, Херсон, Миколаїв, Південь, по якому ворог б'є, Запоріжжя, та й загалом Харківщина, Сумщина, Чернігівщина. Люди, пишіть, будь ласка, як ви. Давайте підтримувати один одного, щонайменше тут в коментарях. Для цього й існує наша спільнота, щоб в тому числі говорити, нехай і через екран, нехай ось так, але підтримувати один одного. Тим часом за нами не заржавіє, що називається, тому що Сили оборони України працюють системно для ударів по силах ворога як на окупованих територіях, так і на території Росії. Удари були по окупованому Криму, уражено одну із дуже важливих радіолокаційних станцій противника, яка допомагає коригувати польоти повітряних суден в поганих погодних умовах. Це в окупованому Криму. Так само добираються наші сили все більше в Каспійське море. Уже фактично польотно контрольовану зону створюють наші сили оборони та безпеки в Каспійському морі. Це дуже круто. Я вітаю всіх причетних, всі сили оборони, Службу безпеки України, Сили спеціальних операцій Збройних сил України, ГУР, всі, хто працюють по цьому напрямку, тому що ви дійсно круті, ви приносите результат, і це теза, що є чим пишатися. Як сказав один мій знайомий, згоден сидіти без світла, якщо побачу такі кадри, як палаючі російські судна тіньового флота в Середземному морі, в Чорному і в Каспійському, поширення наших географій ударів, демонстрації наших спроможностей, наше масштабування, наші пекельні санкції проти російського тіньового флоту в дії. І поки країни ЄС, поки Британія, США постійно розширюють списки цих кораблів, додаючи все нові судна, як відбулось цього тижня в Брюсселі, ще плюс 45 російських кораблів потрапили під санкції ЄС, і не тільки і під британські, що насправді дуже добре. Українські сили оборони та безпеки працюють на їх мінусування прямим природним способом. Що відбулося після Середземного моря, де вдалося знищити фактично російський танкер, я думаю, далеко не останній. І в Каспійському. В Каспійському тепер теж діють наші безпілотники, тому що розчистили дорогу, завдаючи ударів по російських радарах, завдаючи ударів по російських системах ППО, і дістають. І відпрацьовують системно не тільки по нафтопереробці, як ми знаємо по НПЗ, а й по нафтовидобичі, тому що чергова платформа з видобутку нафти уражена в Каспійському морі дронами Сил оборони та безпеки України. Працювали Служба безпеки України, також Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Крім платформи, яка уражена, кілька дронів завдали удар по російському патрульному катеру ФСБ в Каспійському морі. Це модель «Охотник», один із сучасних нових російських військових кораблів. Тобто тепер уже не тільки в Чорному морі, до речі, в Чорному морі там цікаво. Уявляєте, що у росіян немає навіть загороджень бонових, таке враження не залишилося, і не знають, що вони робити в розпачі. Затопили просто баржу, затопили судна, які не використовувалися безпосередньо перед входом в Новоросійську бухту. Ну все. Тому що побачили, що там уже можуть рисачити і діяти підводні та надводні дрони Служби безпеки України, і нічого не змогли зробити, крім як таким старим дідівським методом, але затопити баржу. Тому що там отак напівзатоплена хитається той самий підводний човен, модель типу «Варшавянка». Ось так, тому продовжується, поширюється географія удару, уже Чорне море, Каспійське, Середземне, на черзі Балтійське. Чекайте там. Чекайте, чекайте незабаром і по Балтійському флоту, і по тіньовому флоту, який використовується. Балтійськ, Усть-Луга, всі точки силам оборони і безопасности известны. Скажу для тих, хто слухає цей канал, я знаю, що вони дивляться там і ФСБ, і ГРУ, і інші. А от, ну що ж, зате це об'єктивно. Так, розширюються межі і будуть поширюватися, тому що немає у нас іншого виходу, крім як боронитися, і боронитися потрібно за рахунок ось таких далекобійних ударів. Ну, а в Майамі відбуваються перемовини, тривають. А туди прибула не тільки українська делегація, а й радники з питань національної безпеки і оборони Німеччини, Франції та Британії. І відбуваються ось такі консультації, спрямовані на, я думаю, що в першу чергу гарантії безпеки. Тобто після того, як були проведені зустрічі 14 та 15 грудня в Берліні, доволі таки насичені перемовини, був досягнутий прогрес. Європейці зрозуміли, що Сполучені Штати дійсно готові виступати у ролі такого свого роду, ну, скажімо, у ролі того, хто підтримає гарантії безпеки для України і готові навіть свої сили відправляти. Європейці включилися. Америка, до слова, не буде скорочувати значно свої війська в Європі. Президент Сполучених Штатів Америки підписав закон про воєнний бюджет на наступний рік. Він навіть більше на 9 мільярдів американських доларів, ніж передбачалося раніше. І в цьому законі передбачається присутність американських військ в Європі у кількості не менше 76 тисяч особового складу. Зараз, за різними оцінками, дещо більше присутні американців в Європі, але 65 тисяч із них присутні постійно, решта перебувають на ротаційній основі. Але значного скорочення кількості американського військового персоналу в Європі не планується. І ось тут, підходячи до гарантій безпеки, дещо агенція Reuters вималювала ті обриси, як це може виглядати. Reuters зазначає, що мова йде про те, щоб перекинути більшу кількість військ країн НАТО на свої східні рубежі, східні фланги. Ці бригади в рамках військового Шенгену, а військовий Шенген – це зараз реновації і це ремонт інфраструктури, побудова інфраструктури, мости, дороги, які будуть з більшою пропускною спроможністю для техніки та особового складу, для того, що можна пересувати по землі, і над цим працюють. І ці бригади, ці військові з'єднання країн Заходу мають бути готовими до швидкого розгортання, до того, щоб швидко розгорнутися і, можливо, навіть бути передислокованими оперативно в Україну, особливо на правобережжя, західну та центральну частину території нашої держави. Крім того, цей план передбачає, за версією Reuters, безпосередню присутність військових контингентів і місій, знову ж таки, на правобережжі України, захід і центр. До слова, також передбачається часткове щонайменше закриття українського неба. Це те, за що постійно йде боротьба, посилення наших спроможностей ППО, щоб захистити наших людей від терористичних злочинних ударів Путіна Росії. Це теж буде. І посилення ППО, виділення коштів і, ну, фактично, скажімо, наскільки це можливо, постійний потік озброєнь та боєприпасів до України для відсічі потенційній майбутньої агресії Кремля. Поки що так. І присутність от якраз європейців і України, я думаю, що це через те, що гарантії безпеки свого роду виносять в окремий трек, окремий блок питань, який розглядається, ну, з метою фактично проведення подальших перемовин.
І це добре, тому що я думаю, що якби зараз Україна і всі побачили перші кроки по ось цих імплементації і втіленню в життя цих гарантій безпеки, то і довіри було б менше, більше, вибачте, і різного роду аналогій там та спогадів про обпечення Будапештським меморандумом ставало би менше. Ну, погодьтеся. Вже б зараз, якби ми побачили реальні конкретні кроки і сказали, от дивіться, це передбачено гарантіями безпеки, ось прямо зараз ми вам продемонструємо, що це може означати. Було би дуже добре. Тому гарантії безпеки окремий блок. Далі президент Трамп сказав, що він теж їде до Флориди, в нього передбачено багато важливих зустрічей. Чи мова може йти про зустріч з українською і європейськими делегаціями, чи він мав на увазі зустріч з Кирилом Дмитрієвим, який теж підтвердив, що він летить до Майамі і якраз вихідними на вікенд буде мати там зустрічі з приводу так званого мирного плану. Трамп не конкретизував, але все ж таки там перебуватиме теж. В той же час державний секретар США Марко Рубіо, відповідаючи на питання представників медіа, заявив, що так, є прогрес в мирних перемовинах і, можливо, навіть уже протягом цього тижня Україна та Росія можуть дійти консенсусу з окремих пунктів, піти на певні компроміси. Але він тут же зазначив, що ще з головних питань там територіального і так далі не досягнуто кінцевої згоди. Все ще залишаються складнощі із найбільш важливих пунктів мирного плану. Ось приблизно так зазначив Марко Рубіо. Тобто питання все ще є. Тож подивимося. В той же час, ну, тобто я скажу так, що немає зараз, чи вірю я в те, що може бути певний прогрес в перемовинах, так, я би не став відкидати 100%, що все ще шанси на просування і на прогрес якраз в мирних перемовинах він зберігається. Зрештою, цей перемовний процес він триває, він не зупиняється, тому є шанси все ж таки на припинення війни таким шляхом. Головне для нас – це наші червоні лінії, це наші національні інтереси, які ми не здамо, тому що український народ чітко дає відповідь боротьбою, спротивом і показує, що ми заслуговуємо не просто якоїсь здачі таких компромісів значних, а ми ось принципово боремось за своє. Незначні компроміси, які не стосуються територіальної цілісності, суверенітету, нашої мілітарної складової армії, вони можливі, але ж не все те, що там хоче Путін, і він далеко на це не заслуговує. Він не досяг цього на полі бою. Сам Рубіо каже, що цілі Росії були максималістські, були значно більшими, але Росія цього не досягла.
Тим часом Reuters публікує дані з посиланням на дані американської розвідки кінця вересня цього року. І в ній зазначено, що Путін має намір захопити Україну і повернути частини Європи, які належали колишній Радянській імперії. В доповідях спецслужб картина сильно відрізняється від тієї, яку малює президент Трамп та його мирні перемовники, що вказують, що Путін хоче покласти край цій війні. Такої ж думки дотримується і начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, який, виступаючи на одному із заходів в Києві, сказав про те, що наміри Путіна – це захоплення країн Балтії, завдання ударів по Польщі. Президент України якраз був в Польщі, доволі хороший візит, і добре, що він відбувся. Так от, захоплення країн Балтії, поширення свого впливу, ну і, звичайно, окупація України. Буданов каже, що Росія змістила часові рамки. Якщо раніше вони планували ці плани реалізовувати по атаці на країни ЄС і країни Балтії в 2030 році, то зараз нібито строки зміщені на 2027 рік. Ось так. Ну, дійсно, загрози є. Ось, будь ласка, з одного боку перемовини, з іншого боку плани. І ці плани були на столі в кінці вересня. Вони не вплинули на позицію Трампа, вочевидь. Не повірив Трамп, сприймає багато в чому це як Deep State, який йому протидіє і якому він має і який він має зруйнувати, тому що багато хто, і президент Трамп, і в оточенні, вони підтримують деякі теорії змови про те, що і Deep State перешкодив Трампу обратися минулого разу, коли переміг президент Байден, і взагалі вони стоять там за намаганнями розколювати країну, і вони шкодять американським інтересам, і багато чого іншого. Таких думок та позицій Трамп дотримується. Тож подивимося. Тут, вочевидь, розвідка не змогла його переконати. Як буде далі, побачимо. Зараз, знову ж таки, все, хотів сказати між війною і миром, але не скажу так, тому що в будь-якому разі навіть досягнення зараз якихось мирних домовленостей – це тимчасовий захід і це не зупинка війни. Ні. Зупиниться війна, коли Москва перестане бути імперським центром, коли зникне в такій іпостасі і ролі. А це зупинка цього етапу війни. Ну от між війною і призупиненням цієї війни, я скажу так, зараз ситуація зависла. Подивимося, як далі будуть розвиватись події.
І я в передчутті того, що на Балтійське море поширяться наші операції вже скоро. Тож, друзі, аби про це знати більше і не тільки про це, та й про інші новини, підпишіться, будь ласка, на мій канал прямо зараз, хто це не зробив, так само на канал Мусієнко Подкаст. Пишіть ваші коментарі, пишіть, як ви, ваші запитання, побажання. Не забувайте про вподобайки та поширення цього відео рідним, друзям і близьким. Нехай наша спільнота патріотичних та порядних людей стає тільки більшою. Пам'ятайте, що ми, попри все, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!